Пластичні хірурги роблять всіх однаковими: об'ємні губи, маленький дзьобик, лісі глазки, трошки піднімаємо брову, виражені скули, виражене підборіддя, ямки на щічках, п'ятого чи шостого розміру груди. Часто питають, куди пуп дівається.
Іраклі Жгенті, пластичний хірург, виправляє людям те, що не подобалось їхнім однокласникам.
Пластична хірургія – це більше стосується естетики, коли ти естетично змінюєш обличчя, тіло пацієнта, робиш його психоемоційний стан більш комфортнішим. Функціональні операції також робимо, але це 5%. Дуже-дуже зараз набирають тенденцію всякі безглузді операції, які стали трендовими. Я там хочу зробити лісі глазки, ямки на щічках, такі от якісь операції, які не треба, які зараз в тренді. Я хочу це зробити, тому що це класно. Ну, я вважаю, що все-таки операції треба робити, коли є якісь там мінімальні хоча б покази, мінімальні комплекси у дівчинки, а не тому, що от я там побачила на вулиці, і це класно. Прийшла дівчинка 19-20 років, на консультації їй не подобалось в собі все. Груди їй не подобалось, обличчя їй не подобався ніс. Я її заспокоїв, пояснив, що вона дійсно гарна, в неї гарні груди, в неї гарне обличчя, гарний ніс, і що їй не треба робити хірургічне втручання. І вона була задоволена і пішла. Тому треба обов'язково розмовляти з пацієнтами і розуміти, чого вони саме хочуть. Може, вона просто хоче почути, що вона гарна. І хірург має це розуміти, бо є багато хірургів, які одразу беруться, давайте все зробимо. Вам 18 років, зробимо вам груди, ніс, живіт, руки, обличчя, все зробимо. Але так не треба, треба розуміти, чого хочуть пацієнти. А чому я сказав, що вона гарна? Бо є певні критерії, по яким ми робимо висновок про гармонійність обличчя, гармонійність тіла, гармонійність рук, гармонійність грудей. Наприклад, прийшла до нас пацієнтка, хоче зробити ніс, да? Маленький такий піднятий кінчик носа, але в неї виражені скули, вилиці, виражене підборіддя, виражені кути нижньої щелепи, виражені об'ємні губи. То ми розуміємо, що такій пацієнтці маленький дзьобик не підійде. І ми пояснюємо, що якщо ми зробимо маленький носик, то він на фоні рис інших обличчя буде дивитись дуже дивно. Чоловіки приводять своїх дівчат або своїх дружин і кажуть: зробіть мені, будь ласка, там моїй дружині груди, як у моєї колишньої. І починаються там сварки. Нащо ти це показуєш? Хто це буде дивитись? Нащо мені твоя колишня? Я хочу, щоб вона була як у мене. А він каже: та ні, ну я ж для тебе хочу. І ти сидиш, і консультація переростає в серіал. Є така операція, називається вона лабіопластика, коли ми Зменшуємо об'єм маленьких статевих губ дівчатам. І зазвичай на цю операцію приводять хлопці або чоловіки своїх жінок або своїх дівчат. І я не дуже люблю цю операцію, тому що дівчатам вона не треба, а хлопцю захотілося зменшити статеві губи дівчини, і він приводить і каже: зробіть з неї Барбі. Якщо взяти у відсотковій пропорції кількість звернень чоловіків та жінок, то це може бути там 80 на 20. Особисто у мене 80% це жінки приходять, 20% чоловіки. Найчастіші операції, бо я знаю, що ви запитаєте, це блефаропластика у чоловіків, ліпосакції, абдомінопластика та ринопластика. Це такі популярні операції, які ми робимо чоловікам. Дуже часто приводять дівчата своїх чоловіків, своїх хлопців. Хлопці зазвичай як? Ну, старію, старію і все, і мені окей. Скільки я не зробив таких операцій чоловікам, які привела дружина, всі задоволені. Всі чоловіки бачать класний результат, а потім вони мені самі дзвонять і кажуть: слухайте, може тут трошки ще зробити якусь маленьку там корекцію або там маленьку операцію. Якщо ми, наприклад, зробили верхні повіки, він дзвонить і каже через час, а може ще нижні зробимо. Тобто чоловіки потрохи втягуються в пластичну хірургію. Також ін'єкції дуже часто я роблю чоловікам. Ін'єкції, там візьмемо, наприклад, той же ботулотоксин. Я не соромлю, що я собі робив ділянку між брів'я ботулотоксином. Це, в принципі, все класно. І потрохи чоловіки, вони отримують задоволення, коли вони бачать результат. Поки вони цього не зробили, вони самі ніколи не прийдуть. Тому жінки їх приводять і показують, що от дивись, як класно. В коментарях зазвичай пишуть: от подивіться, пластичні хірурги собі ніколи не роблять пластичних операцій. Як ви думаєте, чому? І це теж дуже дратує, тому що я знаю багатьох жінок-пластичних хірургів, які робили собі пластичні операції. Я б собі сам зробив пластичну операцію, я думаю, що з часом зроблю собі нижню блефаропластику, зроблю, але зроблю. Тобто я не проти пластичних операцій на собі, на своїх близьких. Дуже бісять фрази «пластичні хірурги роблять всіх однаковими», або що певний пластичний хірург робить всі носи однакові. Ну, я думаю, що таке неможливо. Жінки після послуг пластичних хірургів виглядають неоднаково. Ми можемо взяти двох жінок, дві фотографії порівняти, вони будуть різні, однаково виглядають, тому що у всіх є якісь стереотипи, якщо їй зробили ніс, ну всі ж не хочуть зробити горби на носі, всі хочуть його занизити, всі хочуть підняти кінчик носа. І коли вони бачать оперовані носи люди, їм здається, що вони всі однакові, тому що вони оперовані. Не існує однакових людей, так само не існує однакових операцій. Багато дівчат приходять, і це дуже бісить, коли вони хочуть, щоб ми зробили так, як у подруги, у якоїсь зірки. Це неможливо. Неможливо так зробити, бо всі ми індивідуальні, і у когось, наприклад, якщо взяти груди, залоза більше, птоз, опущення грудей більше, відстань, проміжок міжгрудний трошки ширший, неможливо зробити так, як у когось. Неможливо поставити точно такий самий імплант, бо у когось ширина більша, комусь треба профіль ставити імпланта більший. Тому це дуже бісить, коли просять: зробіть мені так, як у моєї подруги.
Дратує, коли приходить пацієнтка і хоче зробити гіперболізований результат. Наприклад, вона приходить і каже, я хочу 5-го чи 6-го розміру груди, але вона сама ростом 155 і вагою там 43 кілограма. Грудна клітина в неї не широка і можливості одразу зробити такі імпланти фізично, технічно у хірурга нема. По табличці, от дивіться, у вас така ширина грудей і такий імплант ми вам можемо поставити максимально. Там є 3 чи 4 критерії по величині імпланту, і з них можна вибрати там максимальний. Оцей максимальний ми можемо вам поставити. От. А ще до цього можна додати, бісить, коли інші колеги кажуть, а от я вам поставлю, він не поставить, я вам поставлю. І тоді вже виникають всякі ускладнення і ризики. Це ще стосується, коли пацієнти літають за кордон на операції. Вони там можуть пообіцяти все, що завгодно зробити, бо вони наступний день після операції вас вже бачити не будуть. Найбільший ворог пластичного хірурга – це великий натяг тканин. Тому якщо ми ставимо, якщо це стосується імплантів, дуже-дуже великі імпланти, то у нас утворюється натяг дуже сильний. І в місці рубця може бути розходження швів, контурація імпланта. Розійшлись шви, і ми через розріз бачимо імплант. Це він контурує, що потребує реоперації. А цього робити не бажано. Бажано з першого разу зробити гарну операцію, задоволену пацієнтку і самому бути задоволеним. Дуже бісить, коли пацієнт каже, що через скільки років мені потрібно міняти імпланти. От як ви собі уявляєте, приходить до мене пацієнтка і каже, через скільки років потрібно міняти імпланти? Я кажу, через 7. Від операції рівно 7 років я дзвоню пацієнтці і кажу, алло, вам сьогодні треба міняти імпланти, приїжджайте на операцію, а в неї все добре. Так що не існує такого, імпланти треба міняти, якщо є до цього покази. Розриви, капсулярні контрактури, тоді треба їх міняти. Сучасні імпланти, вони не потребують в якихось датах по заміні імпланту. Якщо стоять грудні імпланти, вони мають певну вагу. Сила земного тяжіння працює так, що чим більше вага, тим більше воно опускається, птозує вниз. Тому один з критеріїв, коли треба міняти імпланти, це якщо вони дуже сильно опустяться, птозують, то тоді треба робити підтяжку. Але ми робимо операції так, ми фіксуємо складочку, є у нас різні техніки, там, де ми передбачаємо цей птоз і намагаємося його зменшити. Наступний міф – це літак і імпланти. Вони не взриваються, це нового покоління імпланти, вони знаходяться в оболонці і від зміни тиску вони не взриваються. Я брав імплант і летів з ним в літаку і показував, що він не взривається. Те саме стосується і дайвінгу. Якщо пацієнтка з імплантами хоче пірнати, вивчати дайвінг, то це можна абсолютно спокійно робити, ніяких проблем немає. В мене от пацієнти вже 5 років, 6 років ходять з імплантами, вони і літають, і пригають з парашутом, і пірнають, і все у них чудово. Чи можна годувати після збільшення грудей? Я кажу, що можна годувати, якщо імпланти встановлені під м'яз. У нас іде шкіра, Молочна залоза, м'яз і під м'яз ставиться імплант. Протоки молочної залози, які дають молоко, ми не чіпаємо, не перерізаємо, ніяк на них не впливаємо, тому годувати, функція годування, вона залишається можливою, але на коробці імплантів виробники пишуть, що якщо у вас стоять грудні імпланти, то годування не рекомендується. Не було клінічних випробувань, не було клінічних досліджень, не було доказової бази, щоб сказати, що да, це можна робити, або ні, це не можна робити. Тому вони не рекомендують. Тому сказати, що я вам дозволяю це робити, я не можу. Я кажу, що не рекомендується, але фізично можливість у вас буде збережена і ви зможете годувати. Мої пацієнти навіть після підтяжки грудей, це набагато більша операція, ніж звичайне збільшення, навіть після підтяжок грудей годували груддю і проблем не було. Якщо пацієнтка планує народжувати дитину і робити збільшення грудей, то я рекомендую спочатку народити дитину, відгодувати і через півроку після закінчення годування робити груди. Тоді це буде правильно. Є два способи встановлення імпланту. Перший спосіб – це під м'яз, другий – під молочну залозу. Це вже визначає хірург після консультації з пацієнтом, щоб досягнути певної форми, певних ризиків якихось уникнути. Тому тут нема такого, що треба або так робити, або так робити. Треба робити так, як вирішить хірург з пацієнтом. Був у мене якось пацієнт, який прийшов з дуже великим животом, об'ємним. В нього була надмірна вага. І він прийшов і попросив зробити ін'єкції ліполітиків, ін'єкції, щоб забрати живіт. Ми його оглянули і сказали, що навіть абдомінопластику, оперативне втручання робити не можна. Спершу треба знизити індекс маси тіла. Дієта, фізичне навантаження, схуднути, а потім вже робити операцію. Тому не завжди можна сказати, що от все, одразу ми вас хопаємо і ведемо в операційну. Ліполітики можуть дати класний результат на животі, якщо там невеликі об'єми жирових відкладень або, наприклад, локальні об'єми не подобаються, то тоді це може дати результат в поєднанні з дієтою, в поєднанні з тренуваннями. Окремо зробити ліполітики і досягти кубиків пресу на животі не вийде. Якщо пацієнт сидить і в нього утворюються складки на животі, то це абсолютно нормально. Коли він встає, воно розгладжується і не треба робити ні ліполітики і ніякі операції. Але якщо у пацієнта не задовільняє живіт, другий варіант – це зробити абдомінопластику. Абдомінопластика – це операція, коли ми робимо розріз на надлобковій ділянці і натягуємо живіт вниз, забираючи при цьому певну ділянку шкіри, підшкірної жирової клітковини, а також часто питають, куди пуп дівається. Пуп ми переміщуємо вище і формуємо новий пупік з власного. Робимо тут дірочка у нас, і ми її вирізаємо. Далі ми відсікаємо живіт, забираємо підшкірну жирову клітковину, натягуємо це все. І цей новий пупік, який ми відрізали, робимо тут ще одну дірочку в новому місці на шкірі, протягуємо його вверх і підшиваємо. І у нас формується новий пупок. Якщо пацієнт хоче, можемо горизонтальний зробити.
Або вертикальний. Зменшення об'ємів підшкірної жирової клітковини треба починати з малоінвазивних. Наприклад, дієти, спорт. Пацієнтка не може, наприклад, зменшити об'єми підшкірної жирової клітковини обличчя спортом і дієтами. Далі ми приходимо до косметологів. Косметологи вже пропонують ін'єкції або ліполітиків, або інших препаратів. Далі, як тільки ми вже зробили ін'єкції, але пацієнт все одно не задоволений кінцевим результатом, тоді вже вступає в силу пластична хірургія. Якщо ми візьмемо друге підборіддя і будемо його розглядати, то це не тільки залежить від ваги пацієнта і від кількості підшкірної жирової клітковини. У нас є певні анатомічні структури, наприклад, хрящі, наприклад, це нижня щелепа. Не можна брати і одразу робити там ліпосакцію, бо однією ліпосакцією ми зменшили кількість підшкірної жирової клітковини, ми можемо нічого не досягнути цієї операції. Якщо це проблема з щелепами, у нас має бути в друзях щелепно-лицьовий хірург, який зможе зробити, наприклад, операцію на щелепи, витягнути її трошки вперед, для того, щоб цей кут нижньої щелепи став більш гармонійним. Тому сказати, що ми можемо зробити все і ми суперсильні пластичні хірурги, ні. Треба розуміти, коли ти дійсно можеш допомогти, а коли тобі треба залучати інших спеціалістів в свою роботу. Є пацієнти, які приходять і кажуть, зробіть мені сідничні імпланти, а ти розумієш, що вона цього результату, якого прагне, може досягнути там 2-3 місяці тренувань в тренажерному залі. Ми це теж проговоримо на консультації. Я поясню, якщо пацієнтка каже, я не хочу тренуватись, на що мені тренуватись, якщо є імплант, і 1-2 години операції, і я буду задоволена. Тоді ми підписуємо згоду і робимо операцію. Бісить – це у нас є надлишок верхньої повіки, є коли він дійсно надлишок верхньої повіки, а є моменти, коли треба підтягувати брів. От ми трошки піднімаємо брову, і вже повіка стає відкритою. І ми часто пояснюємо пацієнтам, що для того, щоб зробити відкритий погляд, нам треба підняти брову, а не зробити блефаропластику. А пацієнти цього не розуміють. Це для них вже більше втручання, це дорожче, і вони думають, що от хірург не може, не знає, як мені це краще зробити, і починають шукати, хто зробить блефаропластику. Але блефаропластика, вона не піднімає брову, вона забирає надлишок шкіри. І якщо такі пацієнти, у якої опущена брова, зробити блефаропластику, результат буде 0. Броуліфт операція робиться через розріз в волосяній частині голови, заходимо до самої брови і трошки її підтягуємо. Також є ще один вид броуліфта, це коли ми розріз робимо над самою бровою і кінчик брови ми можемо підняти. Також є ін'єкційні методи для того, щоб підняти брів, це ін'єкції ботулотоксину. Це один також з варіантів відкритий погляд. Булхорн, бичий рог, класна операція, яку я не дуже люблю, тому що неозброєним оком можна помітити рубець під носом. І я помічаю цей рубець. Може, навколишнє середовище, люди, які оточують пацієнтку, цього не помічають, але я не люблю цю операцію і краще вколоти філер, збільшити верхню губу, ніж робити рубець. А якщо у пацієнта схильність до гіпертрофічних рубців або до келоїдних рубців, то це взагалі операція переростає в Цілу історію. Булхорн виглядає природніше, гейлопластика ще ця операція називається, виглядає природніше, не збільшує об'єм самої губи, вона тільки робить меншу відстань від колумели носа до червоної кайми верхньої губи. Ось цю відстань, якщо вона більше 2 см, ми цю відстань скорочуємо оперативно. Це не є важка операція, але от за рахунок оцих рубців мені ця операція не подобається. Я коли оволодію навичками, щоб цього рубця взагалі не було видно, то тоді буду робити дуже багато цих операцій. Найдивніші запити у мене зазвичай пов'язані з татуюваннями, перекрити татуювання хірургічно, коли велика площа татуювання. Ну, не завжди це можливо забрати там 20 на 20 сантиметрів шкіри і чимось його перекрити. Це велике втручання, це великі ризики. Дуже часто питають про татуювання на обличчі. Я завжди пояснюю, що замість татуювання буде рубець, і то, якщо ця ділянка дозволяє перемістити тканини. Якщо невеличке татуювання, да, ми можемо його хірургічно забрати. Одна з моїх найнеулюбленіших консультацій – це консультації по ринопластиці, тому що пацієнти приходять і дуже бісить, коли вони просять зробити 3D-моделювання, 4DX, Matrix, Cyber і так далі, щоб максимально був результат. От на фотографії я хочу ось такий результат. Добре, хірурги беруться за це, роблять моделювання, показують, а потім в процесі загоєння, в процесі реабілітації після операції можуть бути багато нюансів, і може картинка, яку ви зробили моделювання, і результат, який ми отримуємо, не співпадати, і тоді це буде проблема і для пацієнта, і для хірурга. Ніколи не можна обіцяти пацієнту 100% ми зробимо так, бо пацієнт – це не лего, що ми три детальки склали і показали, ось таке от буде. Є певні процеси, від яких залежить результат. Ну, візьмемо, наприклад, ніс, якщо ми про нього говоримо. Ми зробили ринопластику, все пройшло чудово, гарний ніс. Пацієнтка через місяць поїхала кататись на лижах, впала, має травму, має знову викривлення носа. Оце, що стосується реабілітаційного періоду. Ми просимо там без фізичних навантажень, але вони вже відчувають, коли їм трошки легше стає, і починають фізично навантажуватися. По-друге, після операції дуже впливає на реабілітацію паління і шкідливі звички. Я дуже прошу пацієнтів після операції не палити, бо це сильно-сильно впливає на загоєння ран і наш прогнозований результат. Якщо взяти по відсотках, то це 50% робота хірурга, там розмітка, технічно проведена операція, і 50% це реабілітація пацієнта. Дуже важливо, якщо ми вдягнули після там мамопластики компресійну білизну і сказали, що вона має бути місяць, це не тому, що нам так хочеться, щоб її там щось стискало, а тому, що є якісь процеси, які нам треба, щоб там була компресія. У мене була пацієнтка, яка після операції на наступний день зняла компресійну білизну і каже, ну вона мені тисне, я її просто взяла і зняла. І це дуже дратує, бо ти Технічно зробив класну операцію, ти задоволений і ти хочеш, щоб воно от перші 2-3 тижні, це дуже такий момент, який хвилює хірургів по загоєнню. І ти, якщо бачиш, що 3 тижні проходить, все в неї добре, то, скоріш за все, і в подальшому буде добре, і тоді вже хірурги розслабляються. А коли вона дзвонить і каже, я там на третій день пішла на йогу, і через 2 тижні почалось якесь ускладнення, то тут вже починається стрес і для пацієнта, і для хірурга. У мене була пацієнтка, яка прийшла, ми їй зробили груди, і я сказав, вам не можна спати на животі, вам не можна впиратись на груди. Всі пацієнти розуміють це так, що треба лежати на спині. Правильно? Правильно. Ця пацієнтка зробила що? Вона ногами по пояс лягла на ліжко, поставила стільчик, сперлась отак руками і грудями вниз до полу спала. І тобто <laughs> вона не впиралась на груди, так як сказав. Вони були в повітрі, висіли вниз. Але цього теж робити не можна. У нас все з пацієнткою було добре. Наприклад, до мене прийшла пацієнтка і каже, що в мене тінь падає на ліву сторону не так, як на праву. Ви мені зробили погано. От такі пацієнти теж у нас є, і з ними треба спілкуватись, пояснювати, якщо треба, збирати консиліум лікарів і казати, що от ми все зробили правильно. Але якщо пацієнт психологічно незадоволений, то треба таким пацієнтам допомагати, бути з ними в гарних стосунках, в гарних відносинах, на зв'язку і робити все для того, щоб пацієнту було максимально комфортно в своєму тілі. Дуже часто на консультаціях ми пояснюємо пацієнта, що є можливі якісь ускладнення, наслідки, які потребують повторного хірургічного втручання. І пацієнти одразу думають, ого, це ще там 10 тисяч доларів, купа грошей треба віддати. Ні, особисто я та мої колеги, ми робимо переробки, доробки. Якщо мені, наприклад, не подобається результат, або пацієнту не подобається результат, або ми маємо ускладнення, то всі наші подальші маніпуляції оплачуються тільки за розхідний матеріал, за роботу ми не беремо жодної копійки. Якщо ми візьмемо операцію на грудях або на носі, то готовий результат, оцінювати результат ми можемо десь приблизно через рік. Тому раніше, ніж рік, робити якісь корекції до корекції втручання, це більше нашкодить. Якщо ми через рік бачимо якісь нюанси, то тоді ми вже можемо зробити реоперацію або якусь корекцію. Теж дратує розбіг цін в пластичній хірургії, тому що є початкові хірурги, які ставлять там за блефаропластику 200 євро, а є круті хірурги, які ставлять за блефаропластику там 5 тисяч євро. І пацієнти бігають, не знають, до кого піти, там велика ціна, там маленька ціна, сумніваються в якості проведення операції хірургом. Кожен лікар формує їх від своїх навичок, від своїх інструментів, від своєї клініки, від умов перебування пацієнта в клініці, формується ціна. Ринопластика можна зробити від 3 тисяч до 12 тисяч доларів євро в Україні. Якщо ми візьмемо аугментаційну мамопластику, це груди, збільшення грудей, то ціна буде від 3 тисяч євро до 15 тисяч євро.
Якщо ми візьмемо там абдомінопластику, так само можна там за 2000 євро хтось зробить, хтось за 10 тисяч євро. Це все залежить від хірурга, від клініки. Насправді, з кожним хірургом можна поговорити. Я дуже лояльний хірург. Я, якщо бачу, що пацієнтку це дійсно турбує і дійсно це приносить травму, і у пацієнтки дійсно немає фінансів на цю операцію, я зроблю все можливе для того, щоб зробити цю операцію, хоч там я не зароблю з цієї операції, але це буде плюс в карму, пацієнт буде задоволений. І це стосується зараз наших військових. Я, наприклад, сьогодні прийшла до мене консультація дівчинка з хлопцем військовим, і я за консультацію з неї не взяв жодної копійки, тому що не можна брати гроші з людей, які нас захищають. У мене були на консультаціях військові, які після уламкових поранень мали рубці, дефекти, і ми їх оперували ін'єкційно, косметологічно їм допомагали. До мене якось прийшла пацієнтка на операцію, і ми зробили їй дуже класну знижку, дуже-дуже велику знижку, бо в неї чоловік військовий, він займається дронами. Але я сказав, що я вам роблю цю знижку, і щоб ці гроші пішли на дрон. І знаєте, що зробила пацієнтка? Скинула мені відео, воно у мене, до речі, є, можемо десь підставити, показати. Був дрон з ракетою, з моїм ім'ям, і показувала, як вона зменшила кількість ворогів на нашій землі. Взагалі до 18 років ми не оперуємо, але є такі операції, які можна робити з 6 років дітям. Наприклад, клаповухість. Коли до нас приходять маленькі діти, і в них настільки подавлений психоемоційний стан від булінгу в школі, тоді треба розмовляти з батьками і вирішувати, чи можливо допомогти психоемоційно дитині, зробивши цю операцію. І наймолодіша дівчинка, це була 14-річна дівчинка, якій ми зробили операцію, вона залишилась задоволена, і все в неї в житті стало добре, але це дуже-дуже рідкі винятки. Проблема не в тих дітях, у яких є якісь нюанси, а проблема в тих дітях, які булять, і в вихованні тих дітей. Треба виховувати батькам, треба виховувати дітей так, щоб вони не булили. Є пацієнти, які приходять і не знають міру в пластичній хірургії, в ін'єкціях, коли вони хочуть все більше і більше і більше, але знову ж це пов'язано психологічно. Вона зробила, наприклад, одну операцію, і їй стало комфортно, і вона думає: клас, треба робити іншу операцію. Добре, погодились ми зробити іншу операцію, їй стало ще комфортніше. І тут вже хірург має її зупинити, щоб з людини не перетворився у фріка. Задачі пластичних хірургів зробити операції так, щоб це було непомітно для оточуючих людей. Пацієнтка посвіжішала, стала краще виглядати, але люди, які її оточують, не бачать, які зміни були проведені. Тоді це класна пластична хірургія.
Ще, якщо ми візьмемо ін'єкційну косметологію, наприклад, я роблю ін'єкції губ, і коли приходять пацієнти, дуже дратує, коли вони кажуть: "Ми зробіть мені верхню губу трошки більше, трошки ширше, трошки об'ємніше, гарніше, виверніть її". Я питаю: "А нижню?" А вони кажуть: "А нижню як хочете робити". Насправді гармонійні губи – це коли нижня більша в об'ємі, ніж верхня губа. Якщо взяти за 100% губи, нижня має бути 60%, верхня 40%. Дуже велику увагу треба приділяти нижній губі, бо якщо ми зробимо тільки верхню губу, пацієнтка буде виглядати як Гомер Сімпсон з витягнутою передньою губою. Отак. І це буде негарно. Теж є класна історія, коли до мене приходять, наприклад, на ін'єкції губ і просять зробити губи, як у Анджеліни Джолі, я завжди їй показую губи, і вони, я десь фотку вставлю, підставите губи Джолі. Вони реально не гарні, ну, якщо дивитись на фотографію. Але я кажу, що у Анджеліни Джолі вони виглядають гарно, бо в неї гарні зуби, гарні вилиці, гарний ніс, все гармонійно. Треба дивитись на все обличчя, якщо це стосується обличчя, так само і тіла. Все, full face, full body. Фоторобот, якщо зробити, взяти там 2024 року найгарніші очі, найгарніший ніс, найгарніші губи. Ну, з кожної людини взяти окремі риси обличчя і зробити повну картинку, то вийде негарна людина. Неможливо розцінювати окремі риси обличчя як не все в цілому. Краса – це щось індивідуальне. Насправді спектр пластичної хірургії, він дуже широкий. Ми робимо не тільки ніс, груди і очі, ми можемо зробити пластику вух, пластику мочки вуха, великі ліпосакції, можемо зробити ліпомоделювання. Тобто дуже багато операцій, які ми вміємо, які ми робимо. І, до речі, я хотів сказати, що в Україні одні з найкращих пластичних хірургів, і не треба їздити в Туреччину для того, щоб зробити операцію там. Якщо взяти за кордон, наприклад, Туреччину і Таїланд, то в Таїланді більше робляться операції по зміні статі. У нас в Україні менший запит, тому менше таких операцій. Якщо взяти Туреччину, то там більше робляться ринопластик, але Україна теж сильна по ринопластиках, бо у нас вибагливі пацієнти. В Туреччині зробили і добре, там отака горбинка, трошки її зменшили, всі задоволені. А у нас дівчата хочуть, щоб все було міліметр к міліметру. Тому в Україні сильніші пластичні хірурги, ніж в Таїланді, ніж в Туреччині і в будь-якій країні світу.